Кабінет міністрів вніс низку змін до діючого наказу МВС, які стосуються практичних іспитів для майбутніх водіїв. Нові правила вже діють з 1 серпня поточного року та включатимуть одразу кілька корисних для водіїв пунктів.
Найголовнішою зміною, яке було затверджено даною постановою, це скасування трьох спроб складання практичного іспиту керування транспортними засобами. На даний час особа може здавати необмежену кількість разів практичний іспит, але не більше терміну дії свідоцтва про закінчення підготовки. Термін свідоцтва практичної підготовки діє 2 роки.
Тепер для складання практичного іспиту надається необмежена кількість спроб протягом 2 років з дня видачі свідоцтва про закінчення водійських курсів. Нагадаємо, що в кількох областях України, в тому числі в Одеській області, з 1 червня активно діє пілотний проєкт із забезпечення прозорих умов складання іспитів у сервісних центрах МВС.
В нас збільшена кількість відеофіксації, контролю, також на законодавчому рівні затверджено порядок фіксації не лише відео та фото, але й аудіофіксації процесу складання іспиту. Це актуально в першу чергу при здачі теоретичних іспитів, щоб не було ніяких підказок, там виключено можливість мертвих зон в класах, ну і збільшена кількість самих засобів фіксації, тобто камер відеоспостереження.
Вжито ще більше заходів, щоб зробити прозорим і практичний іспит.
На даний час фіксувалися напрямок руху, дії екзаменатора та екзаменуємої особи. Тепер у нас доповнюється відеофіксація автомобіля позаду, те, що відбувається автомобіля, а також збільшується кількість камер, які будуть фіксувати рухи рук та ніг як екзаменуємого, так і особи, яка приймає іспит.
Нагадаємо, людина, яка склала теоретичний іспит та отримала свідоцтво в автошколі, більше не прив'язана до цього ж навчального закладу. Скласти практичний іспит за бажанням можна в будь-якому іншому центрі. І ще дуже важливе нововведення, яке почне діяти з кінця жовтня поточного року.
З 29 жовтня особа може обирати, де проходити теоретичну підготовку або в навчальному закладі, або особисто. Тобто, починаючи з 29 жовтня, свідоцтво про закінчення теоретичної підготовки не буде обов'язковим під час допущення особи для складання теоретичного іспиту.
В цьому випадку кандидату на проходження теоретичного іспиту достатньо при собі мати лише документ, що підтверджує його особу, а також знання та бажання для його складання.